Вітаю вас, друзі! Якщо ви стежите за новинами, то ви маєте знати, що росіяни зараз здійснюють активні штурмові дії, наступальні дії практично на усіх основних ділянках фронту. Супроводжують вони це, звісно, також і пропагандою.
Ну, на самом деле особо изменений там больших нет. Как было до Нового года, мы проводили, по сути, уже стратегическое наступление в целом по всему фронту.
За їхніми словами, лишилося зовсім трішки, і вони захоплять Київ, а також візьмуть Одесу та Миколаїв.
Русский этот город? Конечно, русский. Николаев, Николаевская, вообще, Николаевские земли.
Разом з тим, цікаві припущення почали видавати і деякі західні медіа. Вони пишуть, що росіяни 15 січня мають почати велику наступальну операцію іще й на Харків. Правда, у Збройних силах кажуть, що ця інформація — це не більше аніж чутки, а Збройні сили України не спостерігають відповідного накопичення резервів з боку так званої Росії. Мою увагу також привернула і стаття у німецькому виданні Більд, де написано, що російська армія повністю провалила свою зимову наступальну кампанію. І ось оцей заголовок стали цитувати дуже багато українських медіа. У когось може скластися враження, що дійсно це так. Росіяни вже все провалили, можна розслабитись, вони не можуть нічого захопити. Он дивіться, самі визнають.
Но у нас тоже нету сил для того, чтобы там взять Харьков или Киев.
Супроводжується це тим, що ми постійно бачимо, як росіяни несуть великі втрати, та й самі росіяни знову ж таки скаржаться на величезні втрати.
Пацанов, пацанов, пацаны вчера зашли, взвод, взвод, целый взвод. Тот, кто служил, тот поймет. Целый взвод зашел, три человека осталось живых. Все.
Але, на мою думку, західні медіа у обох випадках дещо перебільшують свої висновки, і це доволі небезпечно. Хочу із вами сьогодні про це поговорити, та тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал. Тому підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Давайте іще раз згадаємо про статтю у виданні Більду, якій стверджується, що російська наступальна зимова кампанія повністю провалена. Такі висновки ґрунтуються на тому, що росіяни досі не змогли захопити Авдіївку, хоча дуже намагалися, і це для них досі пріоритетна ціль, а також на тому, що росіяни не досягли значних успіхів на Харківщині поблизу Куп'янська. Власне, із Куп'янського напрямку ми й почнемо сьогоднішній огляд ситуації на фронті. Поблизу населеного пункту Синьківка на північ від Куп'янська росіяни продовжують завдавати ударів по позиціях Сил оборони України. А ще час від часу вони викочуються там і намагаються йти на штурми. І ці їхні штурми вже перетворилися на один суцільний день бабака. Росіяни спочатку висуваються на бронетехніці, потім ця бронетехніка горить і підривається, і росіяни тікають назад, але потім поновлюють спроби. При тому російські пропагандисти розповідають, що буквально іще день-два і Куп'янськ росіяни захоплять, так само як і Авдіївку.
Нагадаю, що активна фаза російської наступальної операції на Авдіївку розпочалася у 10-х числах жовтня, і росіяни спочатку розраховували захопити її за дні 3-5, потім буквально за місяць, і минулого разу вони казали, що зможуть захопити її до Нового року.
То есть все идет к тому, что Авдеевка может действительно к Новому году пасть, а может, и раньше.
Росіяни мали деякі просування на північному, на південному та на східному фланзі біля Авдіївки, але оборонці Авдіївки продовжують перебувати у місті та відбивати російські атаки. Головною новиною учорашнього дня із цього напрямку стало знищення російського сонцепьока. Традиційно сонцепьок знищили дроном камікадзе. Я думаю, що із такими темпами у росіян до кінця року може взагалі не лишитися сонцепьоків, побачимо. Але також на тому напрямку активно працюють і ті дрони, на які видавали кошти, і за допомогою цих дронів наші оборонці відбивають російські штурми. Робота українських дронів камікадзе на цьому напрямку ускладнила суттєво росіянам логістику. Їхнім підрозділам через це складніше наступати. Їхні поранені не евакуюються, або якщо евакуюються, то вночі і пішки.
В то время там пути закрыты были, нам приходилось по этой дамбе эвакуацию проводить.
Тим не менш, хоча у росіян там є дуже серйозні проблеми і дуже великі втрати, вони продовжують свої наступальні зусилля. Періодично росіяни також атакують і Вугледар, від якого вже майже нічого не лишилося. Там ситуація в цілому нагадує ту, яка була близько року тому. Росіяни періодично викочуються із технікою на штурм, потім ця техніка підривається, знищується знову ж таки дронами камікадзе, і все, штурм припинився. Але усе одно росіяни на цьому напрямку періодично намагаються відновити свої штурми і знову по них прилітають, у тому числі ті дрони, на які видавали свої кошти. Дрони також усе частіше стають засобом контрбатарейної боротьби. До прикладу, ось із вугледарського напрямку кадри іще однієї знищеної російської САУ Мста-С і знову за допомогою вашого дрона. Неподалік Вугледара, поблизу Мар'їнки, росіяни також зараз намагаються наступати, мають локальні невеликі успіхи, і ще вони паралельно намагаються штурмувати Кринки. Це вже лівобережжя Херсонщини.
То, что я знаю по тому же плацдарму на левом берегу, это имеется в виду район Крынок, здесь у них все очень плохо.
Сили оборони України продовжують утримувати плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Російські пропагандисти іще 2 місяці тому казали, що вже настав перелом і буквально іще кілька днів, і українців звідти мають вибити.
Как я вижу перелом боев на Южном, Херсонском участке. Но я думаю, что перелом уже наступает, то есть я думаю, скоро мы их оттуда выбьем.
Проте морська піхота України і не тільки морська піхота продовжують перебувати на лівобережжі Херсонщини, а росіяни продовжують свої штурми. Близько місяця тому росіяни туди завели свої резерви спеціально, аби вибити сили оборони України із плацдарму. Ті резерви почали декілька хвиль атак. Усі ці атаки були відбиті. Знищено було дуже багато російської техніки, ліквідовано багато росіян, і росіяни після того, ну, буквально на днів 10 активні спроби штурмів призупинили. І вже позавчора російська колона знову намагалася штурмувати український плацдарм. І ви все правильно зрозуміли. Цю атаку російську було зупинено завдяки роботі українських дронів камікадзе, які розбили російську техніку і знищили дуже ефектно російський танк. Я думаю, росіяни на цьому напрямку будуть продовжувати свої атаки, не дивлячись ні на що і навіть на величезні втрати. А втрати у них там справді надзвичайно великі. Ось російські родичі постійно скаржаться, що їхні мобілізовані росіяни кудись зникають після того, як виїхали у бік Кринок. Вже навіть і пропагандисти, які казали, що настав перелом і що буквально пару днів і українські підрозділи будуть вибиті із плацдарму, змушені визнавати, що у росіян там великі проблеми.
Несмотря на то, что проблем, повторяю, проблем там у наших ребят тоже вагон, проблемы со связью, проблемы с вражескими дронами, проблемы с вражеской артиллерией, тем не менее.
Але правильно буде сказати також і те, що наші підрозділи, українські підрозділи, теж мають серйозні проблеми на лівобережжі Херсонщини. Насамперед вони пов'язані із тим, що логістика на лівий берег надзвичайно складна, і далеко не кожен човен може дістатися лівого берега. Це ускладнює як передачу провізії, боєприпасів, так і евакуацію наших солдатів. Та навіть у таких надзвичайно складних нелюдських умовах наші воїни продовжують перебувати на лівобережжі Херсонщини і, як пишуть самі росіяни, розширювати плацдарм. Не можу не сказати про те, що завдяки роботі дронів серйозні проблеми із логістикою є там не тільки у українських підрозділів, дуже великі проблеми є і у росіян. У них там цілі траси смерті, і російські окупанти відкрито скаржаться, що постійно дрони вибивають їм транспорт. Як я вже сказав, росіяни зараз наступають практично на усіх основних ділянках фронту. І я перелічив тільки деякі із них, а є іще Бахмутський напрям, наприклад. Там російські пропагандисти кажуть, що іще буквально зовсім трошки, і від Бахмута росіяни дійдуть до Києва.
А наши войска, поймав кураж, движутся вперед, взяли на высотах несколько важных позиций и дальше движутся вперед.
Там також дуже складна ситуація, і вона частково обумовлена тим, що нам не вистачає зброї, не вистачає артилерійських снарядів. Це абсолютно не секрет. І тут знову українського солдата рятують дрони камікадзе, які вибивають російську техніку як на дорогах, так і на підступах. Атакують росіяни також і на Запорізькому напрямку. Там по них дуже активно працюють, у тому числі теж дрони камікадзе. І ще одна просто прекрасна новина із Горлівського напрямку. Там було знищено російську самохідну установку також дронами. Правда, поки росіяни атакують українські позиції і мріють захопити Харків, Одесу, Миколаїв та Київ, генерал Мороз у той самий час б'є їх підступно у тил.
Мы сидим без отопления.
Мы мерзнем, не то слово, мы замерзаем. Мерзнем, это сказано так. Сами мы замерзаем.
Греются люди, город Электросталь.
Замерзаем! Замерзаем! Замерзаем!
Привет, так сказать, нашим западным коллегам, которые там кутаются в наполеоновские шали. Вот. А мы так слегка потеем в наших квартирках.
Але менше з тим, це так до слова, просто щоби показати, що поки росіяни хочуть захопити чужу країну, вони зі своєю розібратися не можуть. Повернімося до тієї статті, яку дуже любили цитувати українські медіа, про те, що зимовий наступ Путіна в Україні провалився. Хоча росіяни не досягли значних успіхів під час своєї наступальної кампанії, яка розпочалася, поки що зарано казати, що вони взагалі її повністю провалили. У росіян досі є наступальний потенціал, вони продовжують штурмувати українські позиції і паралельно іще формують резерви. І, можливо, ближче до середини цього року вони іще спробують провести мобілізацію. Ситуація ж на фронті залишається дуже складною, і казати, що наступ росіян от вже провалився, це щонайменше безвідповідально, а насправді дуже небезпечно, тому що це заспокоює як громадян держав наших партнерів, так і самих українців. Мовляв, та росіяни не змогли наступати. Ні, їхні наступальні зусилля іще тривають. І саме тому нам із вами і насамперед українській державі варто більше звертати увагу на те, що може нам допомогти хоча б на критичний період часу.
Здравствуйте, товарищи! Сегодня 6 января 2024 года, во второй половине дня, были атакованы FPV-дроном с зажигательной смесью. Посмотрите, что у нас получилось. Погибли все личные вещи, документы, оружие, боеприпасы. Я вас очень прошу, помогите нам, пожалуйста.
І ми, звісно, маємо допомогти насамперед українським солдатам, але також і росіянам. Їх у таку складну зиму однозначно треба зігрівати. Для цього чотири українських підрозділа, детальніший звіт буде у мене у Telegram-каналі, загалом отримали 110 FPV дронів від вас.
Дякуємо спільноті Стерненка, а саме за надану допомогу у вигляді дронів, які будуть виконувати бойову задачу на Запорізькому напрямку проти російської агресії. Слава Україні! Разом до перемоги!
Вітаю, друзі! Ми підрозділ «Рубак» 33-ї окремої механізованої бригади. Від щирого серця дякуємо спільноті Стерненка за ці чудові FPV-дрони.
Ви допомагаєте нам нищити Росію і гнати з нашої землі. Дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю! Ми бійці 118-ї окремої механізованої бригади, підрозділ ударних БПЛА. Хочемо подякувати Сергію Стерненко і усім тим людям, спільноті Стерненка, які продовжують донатити на FPV-дрони. І, власне, хочемо подякувати за надані дрони. Завдяки ним ми зможемо знищувати русню, знищувати окупанта і його техніку і наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Наша країна зараз перебуває у дуже складному становищі. Ситуація зовсім не така, як пишуть деякі західні медіа. Ситуація дуже важка, і за таких обставин ми усі маємо іще більше допомагати і ще більше підтримувати Сили оборони України.